Перший, з ким я познайомився, будучи приступивши до посади, це Семен Семенович. От дивіться, скільки людей прийшло на схід села. А ви мені доказували, це неможливо. Скільки років ви працюєте головою сільської ради? 10 років. Я тут чув виступи людей, да? І ні одного нормального до вас питання не було. Ні одної не сказав дякую за вашу роботу. Що ви зробили за 10 років для цього села? Сядьте, будь ласка. Я говорив, ви говорили, так? Я мовчав, я вас дуже уважно слухав. Коли я закінчу, дасте мені питання. Що ви зробили за 10 років для цього села? От вам тут люди відповіли. От ваша оцінка роботи головою сільської ради. І ці люди так думають і про вас, і про мене, і про всіх депутатів. Тому що ви нічого не робите, ви їх, на їхні зауваження ноль внимання, такі самі на мої. Я собі це не дозволю. Я просив вас, пригласіть мене на сесію сільську. Ви не пригласили. Я просив вас, рішіть питання по тому піску. Ви не рішили. Сьогодні оці зауваження, що були вам дані, ви їх не рішите. Рішати треба тільки одно. Як позбутися цього голову? І я би на вашому місці, Семен Семенович, 15 квітня у Бернаві був схід села. 15 квітня був схід села у Бернаві. Після мого виступу сільський голова порядочно, чесно, розумно сказав: громадяни, вибачайте, я не виконав вашу довіру і складаю з себе повноваження. Це було правильно, це було вірно. А мучити село, мучити людей і районну владу, поки я на посаді, я цього не буду.